Усім привіт! Ви на каналі Chebardak, і сьогодні я розповім вам про польські балтійські пляжі. Чи варто взагалі на них їхати і як вони виглядають. Тож першим ми потрапили на пляж в Сопоті. До пляжу прямо від вокзалу прямує проспект Монте-Казіно, улюблене місце для прогулянок туристів та місцевих мешканців. Гуляючи проспектом, ви можете натрапити ось на такий цікавий будинок, так званий кривий або танцюючий. Але всередині він зовсім звичайний, зараз там розташований торговий центр. Проспект закінчується молом. Це найдовший мол у Європі. Його довжина сягає понад 500 метрів.
Той самий всесвітньо відомий мол, довжиною більше ніж пів кілометра.
Молом добре прогулюватись, вдихаючи солене повітря. Але влітку це тільки за гроші. Мол розділяє Сопотський пляж на дві частини. Щоб вийти на пляж, прийдеться повернути наліво чи направо. По лівий бік тягнуться торгові палатки, тож обходити довше. Але й море по ліву сторону краще. Ми прийшли вечором, коли сонце вже сідало, але все одно зняли взуття і з задоволенням побігали по теплому піску. Пісок тут дуже приємний, мілкий, чистий, теплий. А ось море на початку здається холодним, але й тільки перші пару секунд.
Що ж, хочу розказати свої враження про Балтійське море. Ну, по-перше, це все ж таки море. До моря веде ось така доріжка, і це дуже зручно, можу навіть на колясці під'їхати.
До речі, саме тут я вперше побачила такий сервіс, який розрахований на людей, які не можуть пересуватися самі. Якщо ви хочете скупнутись, ви можете звернутися за тим телефоном, і вам нададуть ось такий агрегат, а також команду, яка допоможе вам скупатись.
Отак виглядає море в серпні. Воно цвіте. По морю можна дуже довго йти, і води буде трошки вище коліна. Дно піщане, але попадаються місцями скупчення водоростей. І це не дуже приємно. Така чвака під ногами. Пісочок дуже приємний. Він білий, дрібний і теплий. Він настільки теплий, що по ньому приємно йти, але зовсім не гаряче. Хоч зараз якраз полудень. Сьогодні дуже добра погода, мало вітру. Вода тепла. Не скажу, що вона така дуже холодна, як я боялась, і вітер дуже приємний, навіть не вітер, а просто, просто приємна погода. Хоча по термометру тільки 21 градус. Заходити, звичайно, трошки зимно, але вже за 2-3 хвилини не хочеться з неї виходити.
Ось така табличка стоїть у самого берега. Ви спитаєте, чому? Тому що тут проходить самий довгий мол у Європі. І коло самого довгого молу дуже штиняє, бо там скупчуються усі водорості. Тут заходити в море не тільки не можна, але й не хочеться.
А чим ближче підходити до молу, тим сильніше відчувається присутність водоростів і морської активності у воді. Можна сказати, що під самим молом перебувати просто неможливо. Навіть не дихаючи. Таке враження, що спустився в якусь каналізацію. Як ви знаєте, існує романтична традиція вішати замочки кохання. Не уявляю пару, яка повішала тут оце. Ну, якщо я вже дійшла до наступного пляжу, тобто пляжу по другу сторону молу, покажу вам, скільки людей у морі тут.
Для порівняння, по праву сторону менше людей, більше місця, але і брудніше море. По ліву сторону людей просто купа. Можливо, це пояснюється тим, що саме по ту сторону розташовані усі великі готелі. Але й вода тут чистіша, і людей у морі значно більше.
Woda cukrowa i orzeszki ziemne w karmlu.
Пляжі в Сопоті величезні та довжелезні. Усі доступні та безкоштовні. А ось і знаменитий рибацький пляж. Тут можна завжди побачити яскраві рибацькі лодки. Отака типова картинка балтійського польського пляжу. Люди встановлюють такі загорожі, щоб захиститись від вітру. А море тут навіть чистіше, ніж біля молу. І вхід набагато приємніший.
Вокзал Гдині.
Перші згадки про Гдиню датовані 13 сторіччям, але як портове місто воно стало відоме тільки з 1923 року. Тож можна сказати, що тих трьох міст Гдиня наразі наймолодша. Від центрального вокзалу Гдині до пляжів йти трохи довше, ніж в Сопоті. По дорозі ми зустріли центр допомоги українцям, той відомий всім центр, який видає гроші від ООН. Ось он, недалеко від вокзалу. Якщо Sopot справляє враження маленького затишного курорту, то Гдиня більш схожа на велике сучасне місто. До центрального пляжу Гдині можна дійти по променадній вулиці Армії Крайовій. Прямуючи на пляж, не варто оминати два дуже цікаві музеї – Есмінець «Блискавиця» та корабель-музей «Дар Помор'я». По одному з них ми ще погуляємо в наступному випуску. А зараз ближче до пляжу.
Тим більше, що ми майже прийшли. Міський пляж у Гданську не дуже великий, але дуже широкий, він протягнувся вглиб і закінчується невеличкими кафешками та дитячими майданчиками.
Ось він пляж Гдині.
Від майданчика до моря бігти хвилин 5. Діти, може, і не втомляться, але дорослі та по гарячому піску. Море мені показалось тут трошки чистіше і навіть, може, й тепліше, ніж в Сопоті. Але все ж таки пляжі в Сопоті мені сподобались більше. І, до речі, електричка не єдиний шлях, яким можна дістатись від одного міста Труймясто до іншого. Вздовж узбережжя тягнуться зручні велосипедні доріжки. І наостанок пляж у місті Гданську. До потягу в нас лишається ще 2 години, тому ми вирішили відвідати цей пляж. До нього їхати майже 40 хвилин, якщо ви будете їхати на трамваї або якомусь іншому міському транспорті. Ми знову ж таки потрапили на цей пляж, коли вже сутініло, десь о 8 годині вечора. Але все одно полізли у воду. У вечірню годину людей на пляжі ще багато, але купаються далеко не всі. Море нам здалося дуже теплим, навіть не хотілося вилазити з нього.
Кажуть, міста Труймяста – це найкращі міста для переїзду не тільки серед іноземців, а й також серед самих поляків. Можливо, секрет в тому, що усі три міста мають вихід до моря.
Тобто, якщо підсумувати, я рахую, що варто їхати на Балтійське море, але треба вибрати зручний час, щоб стояла тепла погода і щоб вода прогрілася хоча б до 20 градусів. З вами був канал Chebardak, підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей!